Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове, зась сьме у Новоселици. Нынька вам укажу ще дашто інтересноє. Туйка у мене буде, мож так уповісти, центр села. Ну, як центр села? Туй буде базар, торговиця. Айно. А там, де мож дашто купити, фурт стікавуть ся люди. Значить, оно у мене буде не ипен у центрі села, гибы ґеоґрафічно, айбо туйка тоже будуть іщи хыжі у сього бока, тай сюды горі, та оно, в принципі, нормално. Ну і плюс оно такуй напроти пощі, тай такуй недалеко від церкви. Церкви туй ще не є, айбо скоро буде. Но, значить, айно, туйка у нас поща, пощу сьте вже, видав, виділи. Што у нас на сій торговиці є? Поклав им туй шість ацякых колиб, кідь так можу повісти, у котрых подашто продавуть. Ну, тай сама поща, видиме, така вытоптана, текстурована, видко, ож туй ся ходить. Межи тым, дуже мені ся полюбило, як мож хосновати блок збитого калу, з котрого ся валькы сисі чинять, розумієте? Просто кідь мені треба покласти якыйсь блок, ги, наприклад, туй. Видите, туй у нас є лавиця попіля монумента Йосифови Коцконишинцьови, се, межи іншым, закладатель Новоселиці, там за нього у книжці пише, то вы пак по тому саменькі почитаєте. Значить, у нас є туй лавиця, і видите, я кідь піля лавиці кладу ацяку покрайницю, сим табулку, та я вже не годен им учинити сяку, ну, путик сякый, выкопану землю сисю. Не можу, просто не можу, бо занято вже. Зато рувно так само, ги, наприклад, із сим, із прозором. Зато мож пуд тото покласти сись збитый леп, збитый кал, і оно вызират, ну, ги частина путика, ож видко, ож оно вытоптаноє, бо пуд сив лавицьов трава не мала бы рости. Ну, не всяды. Десь не десь можеме лишити. Айно. І се вам такый просто пудказочка, як ото мож іщи файно затекстурувати. Значить, што у нас ся туй продає? Туйка, наприклад, ткось продає шелияку зеленину, бурак, булі, морков, тото сесе. Сесі дві раз пусті. Туйка у мене предорогі імпортні грызачкы продавуть ся. Тай дерево піціцькоє посадили, ги видите. <laughs> Но, туйка у мене гентеш продає мняса, маржинина, свинячоє, тото, вівчоє. Ну, а туйка має быти продавач всякої вовны, покровців, даже постіль готову мож собі забештеловати. Сесе полорове має быти скапчано із салашом, котрый буде генде на тій полонині. Выціть, видав, не дуже видко, бо там за туманом, там полонина.
Но, сесі дві ще пусті. Насправді, думав им, ож може туйка ще учинити якыйсь бовт, знаєте, з матаржиньом, абы мож было купити якусь лопату, фейсу, вадь штось такоє. А далі подумав им, ож то видав не буду робити туй на торговици, а учиню продаж того сугубо уже на гаморі. Значить, у мене буде гамора, знаєте, там, де буде ковати ся желізо. Так собі думав, што та гамора у мене має быти десь попри воду. Та я собі думав, што вона буде туй за хащов, туйкы авадь як учиню ще єден потік сюды, та десь туй може. Ож буде гамора, а ще бы мав быти млин, та буде логічно мати і гамору, і млин такой на єдному такому потокови. Такой попри єдному місці. Но, та інструмент шелиякый, матаржиня, такоє серсама буде продавати ся конкретно на гаморі. Так ги в мене гинде є бовтик із медом, наприклад. Ож то, што ся туй на місці выраблять, та видав могло бы ся такой туй і продавати. Но, і видите, ож туй в мене даже маленько є облагорожена така територія, де в мене памятник закладательови Йосифови Коцконишинцьови. І се быв гибы первый ґазда, котрый поклав перву свою хыжу, і то за леґендов має быти сеся хыжа біля штації. Ож сесе была перва хыжа. А може даже не вона, може хыжа была десь инде, айбо пак му родина ся сюды переселила. Ото ще, тот лор іще гибы в процесови, мож так казати. Айбо смысл у тому, ож він покушав туй воду, а то была ропа, та він розумів, ож ага, ага, соленоє, соленоє доброє, мож туй буде жити. Но, што ся туй учинило ще такого доброго, за што сьте казали, поклав им туй за сими корчами туй є бударь. Нормалный такый, видите? І мужі, і жоны годні ходити. Доста файный у ня ся получив. Мені ся любить. Доста професіонално учиненый, я бы так уповів. Руно сякый поклав им і у школі, бо у школі го не было. Зато мені тоже писали честовані коментаторы. Но, та што, мож казати, наш шпацір базаром кінчив ся. Десь туйка недалеко ще буде класти ся даякый, як бы то повісти, не клуб, <laughs> бо у 1928 годі клуба ги такого видав не было, у тому значеньови, у якому мы го тепер знаєме. Айбо мусить быти якась така адміністративна будова, де буде робити біров, де буде бібліотека, тай буде невеличка сцена, обы быв такый сільськый театр. Мені ся видить, ож то буде дуже-дуже добрі. Так што гадкуйте за слідуючыми відеами, а на нынька то буде конець. Красно дякую, майте ся!